Завжди буде турбувати питання, скільки разів можна робити ЕКЗ. Ну, відповісти так можна двояко. Можна робити, ну, скажімо, знаєте, такий знак безконечності. Але як лікар я скажу, що в медицині все буде залежати, і в репродукції все буде залежати від віка жінки, від її стану здоров'я, від її психічного стану, від її супутніх захворювань. І зазвичай можна зробити і 10, і 15 програм для отримання бажаної вагітності. І так можна відповісти, що можна це робити до того, поки ми не отримаємо бажану вагітність. Але тут ми на увазі, я ж кажу, маємо і вік жінки, да, і завжди раціональність спроб. Тобто індивідуально ми підходимо до всіх своїх дій, до всіх програм. Якщо у жінки 40 років і ми вже зробили 3-4 невдалих спроби ЕКЗ, то ми радимо завжди щось переглянути для отримання своєї мрії, для отримання здорової дитини. Так, як кажуть, що постукайте в цю двері з іншої сторони. Тобто потрібно сідати, розмовляти, розмовляти з генетиком, з своїм лікарем-репродуктологом і запропонувати якісь інші програми донації яйцеклітин, сурогатне материнство. Бо більш ніж 3-4 невдалих спроб, як по мене, то так, можна ще йти далі, там, да, якщо то молода жінка, якщо мають вони такі бажання, але завжди буде раціональність в своєму виборі. І я би порадила б так.